Вітаю, це «МАРКЕР ПОДІЙ». Мене звуть Роман Мудрий. І сьогодні поговоримо про вибори у Сполучених Штатах Америки. Чи можлива заміна кандидату Джо Байдену? Хто це може бути? Як вибори у Сполучених Штатах Америки можуть вплинути і на Україну? І про це поспілкуємося з Олегом Рибачуком, головою та співзасновником громадської організації «Центр спільних дій», колишнім віце-прем'єром України з питань європейської інтеграції. Пане Олеже, доброго ранку.
Вітаю.
Ну і перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранкову програму «МАРКЕР ПОДІЙ» можете у будні о дев'ятій п'ятнадцять на радіо ФМ Галичина. Згодом можете переглянути відео на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Коментуйте, підписуйтесь, нам цікава ваша думка. І сьогодні теж буде запитання до вас, але трішки згодом. Пане Олеже, дебати між Байденом і Трампом. Перший раунд показав, що Джо Байден був менш переконливим. Принаймні про таке пишуть в сі ен ен. Чи встигне команда Байдена підготуватись до другого раунду дебатів? Він у вересні відбудеться.
Я дивився в прямому етері і не, і не в перекладі Куликова, бо в перекладі Андрія Куликова Байден звучав бодро і, і молодо. Ми, бо ми чули голос самого Андрія. А я дивився англійською мовою, і це було досить е, гнітюче враження. Байден був точно не в кращій формі. Е, ну, потім вони пояснили, що начебто він був там хворий. Але в той же день, в той же день ввечері я дивився пряме включення сі ен ен, де Байден виступав у Північній Кароліні, і це вже був такий зовсім інший Байден, як підмінили. І мені стало зрозуміло, і Байден на, ці, на цьому вечірньому першому після дебатів зібранні сказав, що так, я вже трошки підтоптаний хлопець, мовляв, не той, не так дебатую, але я точно знаю, як відрізнити добро від зла, в мене є абсолютно достатньо досвіду, щоб керувати країною, і я той, хто може перемогти Трампа, бо Трамп – це загроза для американської демократії. І цю лінію е, Байден продовжує. Е, тобто, е, як сказали там політичні коментатори, що коли він, ну це як в боксі, знаєте, він в нок, в нокдаун, він не впав, він став там на коліна, але піднявся і буде продовжувати бій. І це означає, що він продовжує зараз серію раллі своїх, і, і вся команда Байдена говорить про те, що він у формі. Було засідання сімейної ради, бо наші колеги, ваші журналісти мене вже сьогодні питали, а чому це, це ж політика, до чого тут сім'я, родина. А, тому що вже е, політики своє слово сказали. Байден взяв вдвічі більше, ніж достатньо голосів демократів для того, щоб висунутися на офіційну посаду кандидата на, на, на з'їзді, який буде через місяць в Чикаго. І тепер тільки його особистісне рішення, тільки його персональне рішення про зняття з перегонів може е, запустити механізм заміни. Треба сказати, що на сторону Байдена дуже активно став близький друг сімейний, вони дружать сім'ями, це президент Обама, з яким Байден працював як віце-президент. Президент Клінтон, теж е, президент, який два терміни вигравав, е, президентський термін. І, і партійна, ну, еліта мовчить, як риба об лід. Ніхто з впливових демократів не закликав Байдена піти у відставку. Хто закликав, це медіа, дуже важливі медіа для, для Байдена, ті, які він читає, і, і редакційний там Нью-Йорк Таймс, і Атлантик, і його особисті друзі, які є такими потужними е, політичними коментаторами. Але е, в мене враження таке, що якщо щось катастрофічне не станеться зі здоров'ям Байдена, дай йому Бог здоров'я, то він буде висуватися на офіційну, як офіційний кандидат на з'їзді. Тут сюрпризів, е, сюрприз може бути тільки один, якщо реально, не дай Бог, щось буде з його, з його здоров'ям.
Добре, а які можливі ще от кандидати від демократів, крім Байдена, наприклад?
Ну, я, бачите, там ми їх не знаємо. Тобто <laughs> я там, ну, ну, але це описати, найбільш там відомий ньюсман це Ньюсом, Ньюсом, це президент, це губернатор е, Каліфорнії.
Угу.
Але там в цьому списку є десь п'ять-шість губернаторів різних молодих, енергійних, які пізнавані і впливові. Е, е, дуже образливо для Каміли Харріс, але вона то є формально, але завжди з приміткою, що вона ще недостатньо впливова, пізнавана і що вона, ну, вона програшна як, як кандидатура, хоча вона віце-президент. І, і, і треба відмітити, що віце-президент – це саме та людина, якщо у випадку проблеми зі здоров'ям президента, вона стає на його місце. Між іншим, це один із факторів, як пишуть аналітики, із-за того, що американці не дуже підтримують і не, не дуже там в захваті від е, посади, від, від того, як Каміла Харріс пройшла цю дистанцію першого терміну, і, і саме тому, що американці моделюють ситуацію, що якщо Байден там десь е, по дорозі зламається, вона буде президентом, то це один із факторів, які е, виступають проти того, щоб е, голосувати за Байдена, бо вони бояться, що у випадку його там сходу з дистанції Каміла буде президентом. І над цим теж думають, але поки що Байден і Каміла, вони йдуть разом на ці вибори, і інші кандидати, ну той же ж губернатор Каліфорнії, вони, вони говорять, що тільки Байден, хоча преса пише, що він би, був би дуже щасливий піти на президентство. Одним словом, немає проблем з кількістю, певна проблема з якістю, це всі молоді кандидати, але саме основне, що часу на розкрутку дуже небагато. І знову соціологія показує, що якщо поміняти замість когось Байдена, то у Байдена шанси краще виграти у Трампа, ніж комусь більш молодшому.
От ви якраз сказали, що ми їх не знаємо, це кандидатів, е, тому що от у мене було і запитання, а чи це розумно за чотири місяці до виборів змінювати якусь людину, тому що все-таки, ну, Байден зараз на слуху всього світу, та? І наскільки би це тоді було успішна оця кампанія, якщо б демократи замінили свого кандидата на когось іншого? Ну, я думаю, це був би все-таки провал, і це був би програш Трампу.
Ну так отож, так отож, кажуть, як пише Економіст, Економіст дуже жорстко по Байдену проходиться, там кожен день ряд статтів про те, що він просто має піти, якщо він вболіває за країну. Але навіть в тому ж Економісті визнають цей факт, що заміна – це неординарна подія, але якщо її робити, її треба робити зараз. І, і треба робити дуже переконливо, треба, щоб Байден особисто включився в цю кампанію, щоб і Обама, і, і Клінтон, і, і, і вся демократична верхівка партії, важковики, щоб вони це підтримали. І при цьому все рівно часу дуже мало. І це значно ускладнює, це може розколоти демократичну партію, і це може привести до, до ще більшої поразки демократичної партії. Ну, тобто вибір нелегкий. І, і, і я з цього почав, що схоже на те, що Байден не збирається добровільно сходити з дистанції.
Добре, нагадаю, що слухати програму «МАРКЕР ПОДІЙ» можете у будні о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять та сімнадцятій п'ятнадцять, радіо ФМ Галичина. Переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте. До речі, можете прокоментувати на вашу думку, хто все ж таки переможе на цих виборах? Джо Байден, Дональд Трамп? Пишіть, нам цікаво. А тепер про Дональда Трампа. Кажуть його, та, от всі медіа пишуть, його виступ був сильнішим. А чим його виступ був сильнішим? От можете сказати, от на американського виборця, чим вплинув Дональд Трамп?
Ну, я можу сказати, що ви теж сказали, що Байден, по суті, або, як кажуть в нашому політикумі, меседжі від Байдена були значно потужніші. У Трампа, що відомо про виступ Трампа? Ну, тридцять раз відверто збрехав, і, і там був факт-чекінг, вийшов журналіст, і по кожному разу, де там просто кричуща неправда, знаєте, така стопудова, без варіантів. Просто людина бреше, як дихає. Тобто це було основною вадою, але ви говорите про виборців Трампа, це дуже специфічна категорія. Люди сиділи в пабах з пивом, дивилися, як оце зараз Євро двадцять двадцять чотири, і там важливо не тільки, що ти говориш, а як ти говориш. І той же економіст розказує, що Байден збивався, зависав, е, і, і мені важко, я пам'ятаю, що його дикція була ну просто в рази гірша. А Трамп брехав, але впевнено і радісно. І для виборців Трампа зрозуміло, що він в кращій формі. Мені дуже сподобалося, як Трамп сказав, про, коли їх запитали в кінці і Байдена, і, і Трампа, чи вам ваші роки там на плечах не дуже тиснуть, то Трамп сказав, що він виграв два турніри з гольфу, і фразу, від якої я <laughs> довго сміявся, він каже, що, ви знаєте, Гра в гольф вимагає дуже великого розуму. Я дуже розумний, каже Трамп. Я дуже розумний, і я там вибиваю м'ячик на, на десь на сто п'ятдесят метрів. А Байден не зможе цього м'ячика відбити. Тобто в категорії виборців Трампа, якщо ти можеш зажбурити м'ячик від гольфу на сто п'ятдесят метрів, значить ти дуже розумний. І, ну, і взагалі риторика Трампа була приблизно така. Я сильний, Байден слабкий. При, при мені економіка була найкраща, при Байдену найгірша, повна брехня, бо все навпаки, з точки зору економістів, Байден відбувається чудово. Але, як кажуть там гравці, спеціалісти, політехнологи, що важливо те, що ти кажеш, але не менш важливо, як ти кажеш. В американських виборів це шоу. І в цьому шоу Трамп був е, живіший, яскравіший, от вибиває м'ячик на сто п'ятдесят метрів, значить дуже розумний.
Добре, уявімо, що Дональд Трамп перемагає на виборах, стає знову президентом. Його обіцянка завершити війну в Україні дуже швидко. Яким чином це може статись на практиці? Ну, от просто це незрозуміло, та? От яким чином? От людина приходить до влади, вона тисне на Росію, вона, можливо, перестає передавати та робить це для того, щоб Україна не отримувала зброю. Яким чином можна завершити війну, на думку Трампа? Як ви думаєте?
Е, ну, він це не, не розкриває, нічого нового він не каже.
Не знаю.
Він каже, я скажу Зеленському, що або закінчу війну, або я тобі не даю зброю. Я скажу Путіну, якщо ти не закінчиш війну, я дам Зеленському стільки зброї, що він тебе просто знищить, і тому вони сядуть на переговори. Це дуже примітивна формула, він її повторює, але деталей він не дає. Експерти не вірять в можливість закінчити війну, і навіть республіканські е, політики говорять про те, що це нереально. І, що цікаво, Кремль заявив, що ні-ні-ні, це питання складне, війну не можна закінчити за один-два дні, тому це більше передвиборна в стилі Трампа популістська риторика або навіть брехня.
Ну, це, до речі, дуже дивно, та, тому що він тут говорить, чи він завершить, або він говорить про відсутність допомоги Україні. З іншого боку, він говорить, що він не погоджується з тими пунктами Росії, яка надіслала, та, її умови, як можна завершити мир. От він не підтримує цю формулу, от тому і така незрозумілість, а що ж ти тоді підтримуєш, та, як ти збираєшся завершити цю війну?
Так, і він, і його виборці е, вимагають, щоб він був з Україною. Чому його риторика змінилася? Чому вони в кінці кінців проголосували цей пакет?
Угу.
Тому що соціологія показала, що більшість американців, простих виборців, вони на стороні України, вони співчувають Україні. Трамп нам не співчуває. Він не буде нашим другом, не буде ніяких там емоцій, він на Україну ображений і навряд чи він це забуде. Тобто з ним особисто, як з людиною, зрозуміло, бо сьогодні було дивне, зараз основна новина в американських медіа – це рішення Вищого суду, яке дозволяє Трампу мати частковий імунітет як президенту, що дуже дивно, тому що основна його загроза була, що його будуть судити за те, що він як президент не визнавав результати виборів і фактично закликав, як кажуть у нас, до державного перевороту. Зараз він, його суд, його політичні призначенці прийняли рішення, його зараз пре, його виборці е, е, святкують перемогу, бо це означає, що до виборів ніякий суд не буде його е, засуджувати за найнебезпечнішу злочин, який може бути, який не, не
Ну, після виборів теж, я так розумію, його ніхто вже і не засудять, якщо він переможе.
Так. А коли, якщо, ні, якщо він програє, якщо він програє, то після виборів суд може розглядати цю справу. Але зараз зрозуміло, що як мінімум до весни наступного року ніхто не буде його судити за заклик до а, зміни конституційного порядку, за, за, те, за бездіяльність. Фактично е, близько сорока його близьких співробітників дали покази, які свідчать про те, що він насправді хотів змінити результати виборів.
Добре, безпекова ситуація, це останнє вже запитання, безпекова ситуація в Європі, яким чином може змінитися, якщо переможе Трамп?
Ну, європейці, треба дякувати Богу, і це якраз наша, на, наш, наш основний фокус. Якщо ми хочемо бути у стосунках з Трампом у сильнішій позиції, нам треба мати єдину позицію і повну підтримку Європи і європейських країн-членів НАТО в Європі. Трамп на це буде реагувати. Звичайно, нам треба показати і ініціативу на війні, але європейці готуються до цього. Вони подвоїли зусилля, вони відверто говорять, там, зокрема, міністр закордонних справ Польщі і Сікорський, і, і, і прем'єр Польщі, вони бачать цю загрозу, і вони почали готуватися ще там півроку тому. Тому е, е, наш шанс, наша надія, наша стратегія мати, має бути в тому, що ми європейці. Бо Трамп любить говорити, що Україна там десь за океаном, е, він е, грає на тому, що американцям е, здається, що а що ми тут взагалі робимо? І просто європейці пояснюють терпляче Трампу, що слухайте, якщо Росію зараз не зупинити, вона піде далі, піде на країни-члени НАТО, там Балтія чи Польща, і тоді американські солдати будуть воювати тут, тому що є п'ята стаття Конституції. І, і Байден про це говорить, і, і всі практично про це говорять. Тому е, наша надія, наша сила у реальній інтеграції з Європейським Союзом, у тому, щоб ми не імітували, а робили реформи, щоб ми е, міняли структуру нашої влади, щоб у нас були баланси влади, щоб у нас був, щоб у нас була, щоб на, щоб Україна ставала такою, знаєте, дотичною до Європейського Союзу. Бо колись мені там посол Німеччини говорив, що було п'ять-шість країн, в Євросоюзі, це Бенелюкс. Ось збиралися там, кожен по півгодини міг би собі говорити. Зараз найбільше розширення Європейського Союзу, кожна країна, яка йде в Європейський Союз, має бути абсолютно згармонізована, синхронізована з, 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 з владою Європейського Союзу, з практиками. Слово українських політиків має бути е, фактично гарантією виконання. Проблем у нас тут дуже багато, але без вирішення цих проблем наші перспективи будуть дуже сумні.
Дякуємо. Олег Рибачук, голова та співзасновник громадської організації Центру спільних дій, колишній віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції, був з нами. Дякую вам. Говорили про вибори у Сполучених Штатах Америки, чи є шанси в Джо Байдена, що буде з Україною, якщо переможе Дональд Трамп. А, нагадаю, слухати МАРКЕР ПОДІЙ можете у будні о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять та сімнадцятій п'ятнадцять на радіо ФМ Галичина. Згодом можете переглянути відео на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Ми любимо лайки, ми любимо підписку та коментарі, а хто їх не любить. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.